Ну що, наш асортимент, прийшов час, бо людина хвилюється. Он, гляньте, написала такий величезний коментар, одне бла-бла-бла і нічого конкретно. Ну все, конкретика так конкретика, питань нема. Покажу вам, що у нас є. А у нас є лагурус. Дивіться. У нас дуже велика, велика кольорова гама лагуруса. Лагурус – це злак, це сухоцвіт, це такий пухнастик. Всі його знають. Ну, я думаю, бачили як мінімум. От, і у нас він в дуже великому кольоровому асортименті. Це те, що зараз є в наявності, ще більшість сушиться, коли досушиться, вам покажу. Дивіться, класнючий, пухнастий. Ми, ми робимо, знаєте як, от відтінками. От зараз я вам покажу. От бачите, дивіться, отаку гаму відтінкову, щоб було людині зручно, так, то сірий, то не то. От так от, наприклад, бачите, які відтінки? Темний, світліший, світленький взагалі, світлесенький. Ось, це такий прям, ну це пудра, це все в пудрових таких тонах. Класнючий. Це наш, ну, наш, не, не нами зібраний, нам присланий, нами висушений, нами пофарбований і правильно зберігається. Це все наше. Покажу вам для порівняння. А це Китай. І кольори класні, так? Але гляньте, я вам покажу, щоб було видно. Ось, ну ви вже бачите. Ви бачите, що з китайським відбувається? А знаєте чого? Тому що неправильна сушка, неправильна технологія фарбування і, от бачите, оце все таке, ну, то, що він там крихкий, то, ну, понятно. І наш, показую наш. При правильній сушці, вчасно зібраний, правильно висушений, оброблений і спеціальними фарбами пофарбований, ось такий ефект. Не сиплеться, взагалі нічого з ним не буде. На довгі роки красота. В шапці профілю є всі контакти, звертайтесь. З радістю вам пришлемо цей класнючий лагурус.